Ось, друзі, десяте вересня. Падає дощ. Ми йдемо рвати огірки. Завтра на продажу. Будемо продавати. Оскільки продамо, скажу в кінці у відео. Ось такий огірок. Це ще маленький. Йдемо далі.
Ти, ти свої, я свої сторони.
Такий огірок. Та, дійсно з тої сторони.
Поки ще не розмокнув.
Та-та. Тут поки нема. Тут ще маленький. Таке маленьке ще не беремо.
Ні. Не знаю. О, ти...
Такий вже можна брати. Ось такий огірок. О, тут є нормальні огірки.
О, диви.
Такий беремо? Угу.
Хоч, бо він вже.
Я теж такий беру.
Ну, так, так. Це саме смачніше.
Угу. Маленькі багато є. Я то що маленькі. Такі не беремо. Йдемо далі. Тут поки ж нема. Маленькі багато є, про?
Є.
О, тут у мене є огірок.
Гірочку. Тут вона крутилася, до гори не можеш полізти.
Ось такі огірки. десяте вересня.
Воно буде піднімати.
Ті вже можна брати.
Я щось ні одному вогірка не вірю.
<laughs> Я ще обриваю. Я певно ще і з вашої сторони дру.
Я ж таки тебе пропустив. Ти видів його.
Ні, то мале. Ні, так того ж не бачу. Ось такі огірки.
О, є маленький.
О, тут двоє більші. О, такий піде огірок на продажу. В кінці продамо і скажемо, по якій ціні.
О.
Що, пропустив? Ой, в мене є.
То вже кінь.
Та, ось такі огірки. десяте вересня. Йдемо далі. Ви ж маєте місяць чи ні?
Чого?
Ви ж маєте чи ні? Чи у вас ні одного огірка нема? <laughs> Ось тут нема.
Трохи маленький дам.
А таке оберемо чи ні?
Давай, давай, бери.
Ні, ви за маленький рвете. Тут два мало бути більше. Дать ми то освітлили.
Є, є.
Двоє. Один. Ні, то ще маленький, нехай буде. Такі огірки ще є. Тут ще маленькі, правда?
Так, файно росте.
Такі ще не беремо.
Такий закучурплений, знаєш.
Угу. Так, тут нема. О, тут є. Ось такий огірок. О, тут такий нормальний є огірок.
Я на неї не буду дивитися другим разом.
Та вони, в принципі, не, не дуже мокрі ще. А вон є, вон знизу, знизу. Отам, там. О, тут ще є один. Огірки якраз мають товарний вигляд. Ой, ще один. Тут ще маленький. Жувати такі во?
Я знаю.
А не буде ще поки що. От його вже можна рвати. І вон ще є. Завтра їдуть на продажу. Скільки вже не збирали.
О.
О, огірки мені такі ось подобають. Доходимо один ряд. Зараз підемо на другий ряд. Ой, у мене один ще. Такий ще.
Тут ще є такий. Дивіться, який він здоровий огірок є. Забираємо. Будемо продавати. <laughs> Буде бізнес.
Є.
Скільки вже є.
Та є, є щось.
Вон тут ще є один. О, я бачу один, ще один. Два. По-любому ще є один.
Може, може.
Ні, маленький є багато.
Все одно десь, десь пропустить.
Такий огірок.
Вон який брудний, бачиш, там, вон там.
Угу. Тіво?
Ну.
Я бачу. О, ще один. Добре, дозбираємо, далі покажемо.
О.
Ось дійшли до кінця один ряд. Йдемо в другий ряд.
Подивися, на корнішони от такі о треба.
На корнішони?
Так.
Ти, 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 яка ціна буде на них?
Ну, да. Вона каже п'ятдесят шість.
двісті за кіло?
Я кажу, не хочу п'ятдесят шість.
Во-во. Починаємо другий ряд йти. Ось яка кількість вже є. Огірки починаються. Пишіть, які у вас ціни. А я не пишу, оскільки ми продамо. Так його теж беремо.
Так. Дивіться, дивіться.
Що у вас нема? М- маленькі є.
Маленький. На корнішони якраз.
Такі маленькі. Тата? Ні, такий ніякий брат. Нам треба йти до кінця ряда. Один ряд має п'ятдесят три метри. Ось така кількість вже є. Дойдемо до кінця, зважимо і вам скажемо, яка вага. А от є один гурок ще. О, от, от, от його.
Чого?
Угу.
Того теж є один дев'ять. Але я не брав його.
Ні, то нехай ще буде.
Маленький. З тої сторони видів, з тої ніхуя. Ой.
От такий збір мені се подобає. Ось такі огірки десятого вересня.
Завтра піду на продажу.
Ще сім штук. А пізніше будуть.
Може тут ще щось є. Такі о.
Давай, давай, так. То файне.
Думаю, нічого не пропустили.
Та, це неможливо, щоб не пропустили.
Ні-ні, я нічого не пропускаю.
Угу.
О, двічки здоровий огірок. Такий конь.
Ну. Олег.
О, ще один є.
Олег.
Добре, що ми сьогодні раніше огірки. Ще би завтра і все. Добре, дойдемо до кінця, покажемо і зважимо. Ось, друзі, ми зібрали два ряда і назбирали ось таке відерко. дванадцять літрів. Зараз підемо зважимо і скажемо вам вагу. Що? Несіть?
Ну, все нормально. Що, не, не знімаєш?
А? Зважили ми огірки, і вага нам показала шість з половиною кілограм. Посортували в кульочки і завтра будемо продавати. Пишіть, яка у вас ціна на огірки. Ми скажемо свою ціну, оскільки ми продали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі ще буде. Буде ще один збір. Ось це наша вага. На п'ять кілограмів. Всім до зустрічі, далі буде.